Слава Україні! Хотів зупинитися на 3 хвилинки відносно комунальних платежів. Хто ще не чув, а хто чув і не зробив висновки, то він уже являється злочинцем. Чому злочинцем? Тому що якщо він знає, що він сплачує в оці корпорації облгазів, обленерго, і з них стрижуть вершки наші олігархи, а основна сума йде в офшори російським олігархам для продовження війни, то ви вже злочинці. Комунальні платежі повинні бути місцевими і платитися в громаду згідно цієї ж самої Конституції України. На захист ваших прав стає 13 стаття Конституції. Земля, її надра, атмосферне повітря, водні і інші природні ресурси, які знаходяться в межах території України, природні ресурси континентального шельфу, виключно морської економічної зони, є об'єктами права власності українського народу. Все. Цього достатньо. Але крім цього ще є 55 стаття Бюджетного кодексу України. До речі, всі кодекси, і кримінальні, і всі вони не затверджені. У мене є відповідь із Верховної Ради, що їм на розгляд, на затвердження кодексів не поступало ні одного. Тому згідно тих кодексів, які вони виносять рішення, це все повітря. Тому, хоч вони й користуються в тій системі, ну, на всякий случай на озброєння, 55 стаття Бюджетного кодексу говорить, до речі, мер Прилук відповів, що 55 стаття виконується в повному обсязі. Що вона передбачає? З державного бюджету вам заплачено. Тобто за всі комунальні платежі, світло, газ, воду, каналізацію, сміття, навіть відсотки по кредитам за вас заплачені. В цьому недовго пересвідчитися, зайдіть гуглом в допомогу, 55 стаття Бюджетного кодексу України. Переконались? А тепер задайте питання в письмовій формі в двох екземплярах для того, щоб потім звернутися до суду на свого мера. Чому він не виконує 55 статтю Бюджетного кодексу України і 13 статтю Конституції України? От і все. За послуги платить. Ми в республіці так і робимо. 700 гривень з розрахунку за 1000 кубів. Але за саме тіло, за світло і за газ це наше, згідно 13 статті Конституції. Зрозумійте це. І все буде Україна. Дякую.